Інтернет-магазин STRYI.UA пропонує найширший вибір заготовок з липи для оформлення ручним різьбленням. На даному огляді у нас скринька з липи. Як бачите, у скриньки є така підставка. При побажанні можете оформити скриньку разом з підставкою або ж окремо. Висота даної скриньки 9 см. Розміри 24 на 24. Одразу підставочка у нас 26 на 26 і висотою 2,5 см. Відповідно, 11,5 см разом з підставкою висота нашої скриньки. Нагадую, скринька саме з липи, адаптована під різьблення по дереву. Чому? Тому що має потовщену стінку для роботи саме виконання в різьбі, що дозволяє вам робити саме глибинне оформлення, можливо оформлення в геометричному стилі, в рельєфному стилі. Окрім самих кришок, які в нас складаються, як бачите, з планок, планки розміром по 4 см. Це гарантує те, що кришку з часом не покрутить, адже площина у нас не є маленька. Товщина цих планок 1,5 см. І самі борти кришки, як і цілої скриньки, теж 1,5 см. Отже, оформлення може бути не лише зовні кришки, а також по бокам і всередині по бортам. На ваш розсуд. Як бачите, скринька оформлена всередині бархатом, має обмежувач для відкриття. Вже є встановлена фурнітура, це замочок і завіси. Нагадую, якщо ви оформлюєте різьбленням, то спочатку завіси потрібно демонтувати, вирізбити, а вже потім можемо назад завіси і замочок поставити, коли вже виріб буде остаточно готовий. Наша підставочка, як я вже казала, висота у неї 2,4, ширина підставки 3,4, що дозволяє вам теж її дуже цікаво оформити.
Для різьблення дуже важливо, щоб саме стінки виробу, в тому числі і кришка, мали достатню товщину, щоб надати їм саме глибинне оформлення. Покажу, як може виглядати в готовому вигляді. В темному варіанті, відтінено морилкою і покрито лаком. Оформлено, як бачите, з цією ніжкою, з підставкою. Оформлення може бути будь-яке на ваш смак. Даний варіант – це рельєф, може бути геометрія. До прикладу, в даній скринці зберігаються шахові фігури. Або ж ідентичний варіант у нас є оформлений в світлому кольорі, теж в художньому оформленні. Ось так виглядає. Ви можете сміло проявити ініціативу і оформити в стилі, який до вподоби саме вам, пропрацювати також борти, кришку, і виріб буде виглядати значно цікавіше і оригінальніше. І оскільки ця скринька буде оформлена ручним різьбленням, кожна скринька є унікальною. Кожна робота є унікальною. Ви не знайдете ніколи дві роботи ідентичні. Тож замовити липову скриньку для різьблення по дереву або ж будь-які липові заготовки, які потрібні вам для роботи, можна за посиланням в коментарі або на сайті stryj.ua.